Це наша вулиця, вона дуже велика, тут дуже велика територія.
Це наша лазалка. Футбольне поле у нас, ви бачите, не тільки є ворота, у нас ще є кільце для баскетболу. Це майданчик. Влітку на ньому, ну, особисто я дуже багато чого роблю. Тут є дуже класні кільця, тут є рукоход, тобто тут можна, в принципі, таку собі тренування влаштувати дуже класне. Ми повертаємо туди. У нас там дуже-дуже-дуже багато чого росте. І гарбузи, і у нас там є пічка. Коротше, пішли, я вам щось покажу. Ходи. Оце теж наша територія, там теж дуже багато чого, але ми туди заходити не будемо, тому що вам все видно. У нас тут є компост, віконце, компост, це вообще капець.
Ось. Тут у нас скло і можна подивитись на компост.
Тут молодші класи пекли хліб. Така ось прекрасна пічка. Ми її зробили самі. У нас тут є така горка наверх.
Або ось тут можна пити.
Да, можна ось тут пройти, це все дуже гарно облаштовано. І ви проходите саме кінець аж до верху, і тобто можна лазити по цим дорожкам.
А, це спільносад.
Да, це спільносад, це маленький корпус, в якому навчається Green Home. Там садочок. Мабуть, про трубу. Труба — це дуже важлива частина нашої школи, тому що, ну, ні в кого такого нема. Значить, в цій трубі можна класно всередині походити. І тут можна малювати крейдою, в принципі.
Це дозволено.
Так, це дозволено.
Оце у нас качелька. У нас їх дві. Тут дуже зручно катати зі своїми друзями.
Влітку просто ти отак от лягаєш на копчушку і лежиш. Тобто це дуже класно. Ну, блін! Та смітники в нас також є.
Да, це подумали люди, що адекватні.
Да, ну мало ли вони там такі, смітник, де сміття викинути? У нас є смітники.
Не переживайте.
Да, не переживайте.
Якщо ви давайте дитину в нашу школу, вона буде в безпеці.
Вона буде в безпеці, і ми будемо дуже раді новим людям.